Про військових експертів, події на Харківщині і майбутнє України. Ви помітили таку закономірність? От е, в дві тисячі двадцять другому році, е, коли Україна пішла у контрнаступ, коли вона почала звільнювати свої території, відразу з'явилось безліч військових експертів, які казали, все, Україна перемогла, Україна переможе, все тепер швидесенько там, е, все буде нормально. І е, один прочитав це в Біблії, інший порахував по математиці, третій історик, і він вже це читав, це таке вже було. А потім, коли у України був невдалий контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році, ті ж самі експерти перебуваються навіть в воздухі, просто пісічки кверху, і починають такі, ну, там невдало, погано підготувалися, все погано, це все винні, призначили винних, розписали теж. Один в Біблії прочитав, один в підручнику по історії, третій по математиці порахував. І вони всі однакові, ці експерти. Зараз е, в нас відбувається наступ е, росіян е, на Харківщині, є небезпека на Сумщині, є небезпека того, що е, його контрнаступ е, набере достатньо великих обертів, і у нас будуть серйозні проблеми. Вона, у нас вже серйозні проблеми. Ті ж самі експерти в Біблії, в математиці, там в підручнику історії, просто в соціальних мережах, вони зробили аналіз, і тепер Україна програє, програє, все погано, все, просто все погано, все дуже погано. Шановні, я хочу звернути от на це от увагу і е, сказати, що насправді жоден експерт не може вам передбачити, що воно буде. Сьогодення, сьогодення війна між Росією та Україною, вона взагалі є кладовищем цих експертів і експертних е, мнень. Вони нічого не розуміють, вони абсолютні е, профани в цьому, і вони роблять висновки, е, які важать, е, ніж ваші, е, тільки через те, що в них є підписники, і все. А по суті, це такі ж самі аматорські думки, як і ваші. Немає ніякого передбачення, ніхто не може предсказати, що буде. Більш того, багато речей відбувається секретно, суперсекретно, і нам не повідомляють про них наша влада, не повідомляє влада інша і тому подібне. Тож, як будуть розвиватись ці події, ми не знаємо і передбачити ми не можемо. Тому видихніть, будь ласочка, поверніться до свого життя, поверніться до своєї роботи, все буде нормально, ну, принаймні ні, однак буде так, як повинно. І підпишіться, будь ласка, на Станіслава Ліфлянчика, на мої канали. Посилання є в шапці профілю. Не забувайте слідкувати за новинами.